Рано-рано сонце встало, Україну привітало, побажало всім добра, посміхнулось до Дніпра, гарних діток привітало і навчало шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема. В кожній країні є правила, за якими живуть усі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів дуже багато, та серед них є найголовніші – це Конституція. Якщо цього головного закону не дотримуватися, то в країні не буде порядку. Тому виконувати Конституцію повинні усі мешканці країни. Наша незалежна Україна має свою Конституцію, закон, в якому написано всі права українців. Розглянемо основні закони, які записані в Конституції України. Україна в межах її кордону є цілісною та незалежною, а Збройні сили України захищають її. Столицею України є місто Київ. Столиця – це головне місто, з якої управляють країною. Державна мова нашої країни – українська. Ти можеш спілкуватися будь-якою мовою, але запам'ятай, українська – це державна мова. Традиції, історія та культура українського народу мають для України велике значення. Держава про них дбає. Все, що ти бачиш навколо себе – земля, озера, природа – це власність українського народу. Ви можете вільно та спокійно відпочивати, але запам'ятайте, природі шкодити не можна. Державними символами України є прапор, герб та гімн. Ми маємо шанувати наші державні символи.
Також в Конституції записані права та обов'язки людини. Ви маєте знати свої права та обов'язки, щоб спокійно жити. У вас є право на життя. Ваше життя – це найбільша цінність. Запам'ятайте, ніхто не має права вас кривдити, робити вам боляче. Люди мають поважати один одного. Усі люди України є рівні та вільні. Неважливо, якого кольору у тебе шкіра, хлопчик ти чи дівчинка, багато в тебе грошей чи не дуже. Усі люди рівні та вільні. Батьки зобов'язані утримувати дітей до повноліття, піклуватися, оберігати, виховувати, фінансово утримувати. Громадяни України мають право на свободу. Ви можете обирати, де вам жити в Україні. У вас є право на житло. Всі громадяни України можуть побудувати будинок або купити квартиру. Житло є недоторканим. Тобто ніхто не має права проникати до вашого житла без вашого дозволу. Громадяни України мають право вільно говорити, виражати свої погляди та думки. Громадяни України мають право на освіту. Спочатку дитячий садочок, потім школа і університет. Усі громадяни України мають право на працю, заробляти гроші собі на життя, на будь-яку працю, яка до вподоби. Громадяни України мають право на відпочинок. Ось і ми з вами зараз відпочинемо та виконаємо руханку.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі, мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні.
Росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде коровай із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину, і в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні.
Громадяни України мають право на медичну допомогу. Ось, наприклад, якщо ви захворіли, лікар відразу вам допоможе, буде вас лікувати. Бачите, скільки прав має людина. Але це не всі права, їх дуже багато, і усі вони записані в Конституції. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Які права порушені в казках?». Вам потрібно розглянути малюнок, назвати казку і з'ясувати, яке право там порушено.
Молодці! Ви дуже багато знаєте казок, а також без помилок з'ясували, які права порушені в цих казках. І наостанок давайте повторимо, які права у нас з вами є. Для цього нам знадобиться два кубика Лего – червоний та зелений. Якщо таке право існує, ви будете показувати зелений кубик, якщо ні – червоний. Домовились? Тоді починаємо. Отже, Конституція України є дуже важливою для нас з вами. І нашими обов'язками є захищати свою батьківщину, берегти природу і виконувати вимоги Конституції та законів України. Конституцію Незалежної України писали майже шість років, а ухвалили протягом однієї ночі. Ухвалили Конституцію двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. День ухвалення Конституції – це державне свято, День Конституції України, яке ми відзначаємо двадцять восьмого червня. Ти українець, і є у тебе право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.